Одну знайому вчора я зустріла, придивну річ вона розповіла про те, як довгий час вона хворіла, про лікаря, що врятував життя. Я була хвора, майже помирала, і лікарі нічого не могли. Я їм останні гроші віддавала, але вони байдужими були. Цей лікар був інакший, не такий, як решта. Любов світилася в очах його, надія зародилася нарешті, що не відвернеться від горя він мого. Признаюся, це було неймовірно. Мене зцілив він за один сеанс. Я б заплатила все, що лиш потрібно, та він не взяв, хоч в скруті був не раз. Такі, як я, до нього йшли потоком. Він жодному із них не відмовляв. За лікування він не брав нічого і хліб останній вбогим віддавав. Він лікував без втоми, без перерви, і змученим чим міг допомагав, і руки не тремтіли, не здавали нерви, в сумні життя він радість повертав. Недовго йому дали лікувати, немало заздрости було в усі часи, і ті, хто б мав йому допомагати й до нього вести, зрадили вони. Його убили. Ницості такої ніколи ще не зустрічала я, навіть за зло платив він добротою. За що ж у нього відняли життя? Ми всі ридали. Ми були в жалобі. Я, як дитина, плакала за ним, а він був мертвий і лежав у гробі. Надія наша теж померла з ним. У відчаї до гробу я ходила, не вірилось чомусь у смерть його. А в третій день пуста була могила, і його тіла в ній вже не було. Я думала, що вкрали, та душею уже повірила я в чудо із чудес. Засяяв ангел славою своєю й сказав мені: живий він, він воскрес. Тепер цю радість я несу всім людям. Найбільше сталось чудо із чудес. Хай вічна слава Господу пребуде. Христос воскрес, воістину воскрес!